Мир тобі, дорога мені церква, шлях любові. Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Хай Божий Дух послужить кожному із нас сьогодні по-особливому, нагадуючи, що ми сини Його та доньки. Мир нашим домам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде запрошення нашого Господа Ісуса Христа, записано в Євангелії від Матвія одинадцять, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я заспокою вас. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і ви знайдете спокій своєї душі. Послухайте уважно. Послання Пасхи – це послання визволення з рабства, послання надприродного виходу з Єгипту. Саме по цій причині воно стосується кожного з нас. У кожного покоління людини повинна дивитися на себе так, ніби вона особисто покинула Єгипет. Дійсно, перша заповідь полягає в тому, щоб прийняти реальність нашого особистого визволення Господом. Я Господь, Бог твій, що вивів тебе. Зауважте, слово «тебе» вжите в однині. Читаю ще раз. Я Господь, Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому рабства. Вихід двадцять два, два. Зауважте, що Єгипет на івриті називається Мицраїм, слово, яке означає в'язниця, огородження або загорожа. Його корінь, в свою чергу, походить від дієслова «цур», що означає зв'язувати або обмежувати. З іншого боку, слово спасіння на івриті звучить як Єшуа. Воно походить від кореня дієслова, що означає розширити, звільнити від обмежень, висвободи, висвободити або дати свободи. Варто зазначити, що в перший з десяти заповідей Бог називає себе нашим викупителем і визволителем з Єгипту, а не нашим Творцем, оскільки саме мета творіння полягає в тому, щоб бути звільненим через Божу спокутну любов, дану через Єшуа, Агнця, заколеного від закладин світу, Об'явлення одинадцять, тринадцять вісім. Апостол Петро в своєму першому посланні один, вісімнадцять, дев'ятнадцять робить дуже серйозну заяву.
І, і знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марнотного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Коли в Євангелії від Івана п'ятнадцять чотири Христос каже своїм учням: «Перебувайте в мені, а я в вас», що сучасною мовою прозвучить «живіть у мені, і я житиму у вас». Він не ставить нам умови досконалості і не наполягає, що ми були визнані гідними чи добрими, чи ні. Він не поставив жодної іншої умови, окрім довіри, через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Івана п'ятнадцять три. Розлука минула, Бог зробив дорогу повз ваш сором. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами і від якого обличчя ховали погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші взяв і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Ісаї п'ятдесят три, три, шість. Вас запросили прийти. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і ви знайдете спокій своїй душі. Тож приходьте такими, якими ви є. Приходьте без зволікань, але приходьте. Виходьте з Єгипту, з в'язниці рабства, вірячи, що Бог Отець вас чекає та приймає завдяки тому, хто такий Ісус і що Він зробив зараз заради вас. О Господи, поможи нам жити тим життям, яке Ти так вільно даруєш. Допоможи нам прийти. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, дякую Тобі, Боже. Дякую, дякую, дякую. Дякую за визволення. Дякую за ціну, сплачену за нас. Я дякую за Твою перемогу. Я дякую, що Ти сьогодні кличеш нас, струджених, обтяжених, для того, щоб заспокоїтися, для того, щоб взяти Твоє і, Господи, бути з Тобою, Господи. Допоможи нам, Господи, жити Тобою, щоб Ти жив нами через нас. Ми довіряємо Тобі. Господи, прийди в нашу країну, Україну, просвіти кожне серце, кожний дім.
Як президента, так військових, Господи, на всякому місці. Хай буде зруйноване всяке іго, Господи, всяке ярмо. Хай буде зруйноване те, що тримає в грісі. І щоб прийшла Твоя перемога, Твоя слава і Твоя велич в кожний дім в Україні. Я молю Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.